Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, це західна частина України. І тут сільський блог. Сьогодні у нас дуже похолодало, дуже-дуже похолодало, вже два дні. Вітри сумасшедші, вночі трішки дощик прокрапав. І ось так, так що всім бажаю гарного дня, настрою, бережіть себе, бережіть свої родини. Ну, ми пішли працювати, зараз відкрився мій парничок. Целофан злетів, так як дуже сильний вітер. Підемо поправимо і подивимося, що там відбувається. І покажу обов'язково капусту, точніше лишки капусти, що лишилося. І ось так. Ну ось підійшла до свого парничка. Вітер шалений. Одно тільки хожу і поправляю. Ну нічого, зараз відкриємо, полю і вам розкажу, покажу. Ну ось так. Я тоді попілом посипала по мокрому, і слизняки на другий ранок вже не було. Тобто на даний момент цей метод мені допоміг. Дякую всім, хто писав коментарі, як спастися. Ну, поки що так. Її тут вже мало осталося, так як я шістдесят чи п'ятдесят, п'ятдесят, здається, капустин висадила, а це лишилися лишки мамі. Ось сходить моя пізня капустонька, помаленьку. Тут гарніше сходить посерединці. Ну, помідори ще немає, не надкльовуються. Але це нічого страшного, ми почекаємо. Ну, ось зверху зернина, та як волога є, вона вже прокльовується. Ось будуть помідорки. Буде, все буде. Все чудово, все добренько. Ось тут капусточки є. Зілячко, правда, більше, швидше росте, чим наші сходи капусти та помідорів, але це нічого страшного. Головне, щоб було, а те все ми прополимо. Ну і ось ще один мій полуспустошений парничок. Тут у нас пару помідорків є, небагато, але ось редиска їх затуляє. Ну, помідорки гарненькі. Редиска, редиску вже два пучки нащипала. Хлопці в мене не їдять, я сама її їм. Так що мені вистачає до сальця копченого смакота. Тут була середня, ось лишки пооставалися, середня капуста синя, я вже її також висадила, пізніше покажу. І салат айсберг також розсадила. Ну, тут пару штучок осталось, то це вже таке. Ось так. Ось пройшло буквально пару днів після того, як я поляла фітоспорином. Результат я задоволена. Вони вирівнюються, плямки діваються. Можливо, це була навіть і не опіки, і, і не приморозки.
Можливо, це була якась хвороба, але ось фітоспорин допомагає. Бачите, ось на деяких ще є, але це дуже мало. Так як я того разу відкривала, було набагато більше. Так що щось воно да й дає. Помідорки гарненькі, крепенькі стають. Мені написали, що я трішки цікаво їх посіяла. Вони не сильно загущені. Я рахую ось. Я їх пікірувати не буду, зразу буду у відкритий ґрунт висаджувати. Ось так вони посіяні. А лишки, які будуть, якщо все буде добре, продамо. Редисочка тут себе прекрасно почуває, просто супер. Їй тут дуже подобається. Так що ще трішки буду із цього парничка вже їсти редисочку. Ось моя капусточка декоративна, також можна вже буде її ще трішки, якщо буде така погода, можна розсадити, щоб вона гарно прийнялася. Правда, редиска її трішки забиває, але нічого страшного. Ну, ще якусь недільку і можна висаджувати. Ось така. Мені дуже цікаво, яка вона буде. Хто садив декоративну капусту для краси, пишіть, розказуйте, як вона себе поводить, чи примхлива, чи ні. Ну, на фото дуже гарні капустинки такі, дуже цікаві. Так що ось так. Ну і зараз підемо, глянемо на салат айсберг, як він себе почуває, та як він а, не, касет, не в касетах був посіяний, а просто висіяний в парничку. Він такий більш кволіший, але я сподіваюся, що все добре, і він прийметься і буде в мене салат. Хоча я не сильно його люблю, але для експерименту мені е, так захотілося. І середню капусту, і цвітну, як я висадила. Ну ось мій салат айсберг. Все чудово, стоїть серединка. Ось тут також. Дощик пішов. Правда, йому може холодно, але стоїть. Ось тут є. Це середня капусточка. Трішки також деякі прив'ялиці, відсохнуть, але серединка гарна і все чудово. Так що переживати нема за що, прийметься вона супер. Головне, щоб вона не висохла. А так як в нас ці дні прохолодно, все буде добре. Ось ідучи в берег до капусточки, мої боби гарно вже піднімаються. Супер, росте все. Хоч і холодно, але росте. Весняний часничок виходить, правда, його треба прополоти. Я його ще не полола, так як ще він був маленький, а буквально за ці два-три дні він гарненько підскочив, рядочки вже видно і З понеділка вже ми це все зробимо, аби була погода. Пізня моя капусточка під пляшками. Є краще, є гірше, ну різне є. Ну і ось яка без пляшок. Вона більш така темніша, загартованіша, ну, але менша. Але нічого страшного, головне, що вона є. Тут посаджена моя савойська капусточка, також все гарно попринімалося. Все чудово вона росте. Буде, буде, буде капусточка. Ну і ось цю ділянку всю, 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 всю до, до, донизу хочу засадити пізньою капустою, та як капуста не потребує таких вкладень і сил. Ну як, воно все потребує вкладень і сил, тому що зараз як не білокрилка, то ще щось, але все буде добре. Ось це посаджена цвітна капуста. Тут її п'ять рядочків і середня, середня себе краще почуває, але нічого страшного. Все воно прийметься, земелька волога і все буде добре. Ось вже з'являються паросточки а, кукурудзи. Тут ще ворони не добралися, але, але, але є. Все буде, все буде добре. І ось моя приспособа від кукуру... від ворон. І ось кукурудзина лежить зверху, але вони її не їдять. Все-таки щось допомагає. Ось тут кукурудзина, і вони також її не з'їли, бояться. Ну, ще, ще виграю я тим, що зараз ворони посідали на гнізда, і вони не так активно літають, і сподіваюся, до того часу, коли кукурудза проросте, трішки підніметься, ну, тоді вони повилітають. Я обов'язково покажу, яке буде в нас нашествие, так що не пропускайте. Ще трішки і буде в нас тут просто з цими воронами, як то кажеться, жесть, і жесть така конкретна. А, що ще хотіла сказати? Тому ми і стараємося раніше висіяти а, такі культури, які ворони їдять. Тобто бобові, там кукурудзу, огірки, кабачки, гарбузи, або це все прикривати агроволокном, сітками, туалетним папером. Ну ось всім таким. Так що якось так. Зараз ще вам покажу своїх мале, свою малечу, за якою дивлюся, все добре, і розкажу, як пройшла інкубація, який вивід і що, що до чого. Так що, кому цікаво, ще додивлюйтесь до кінця. Ну ось наша малеча. <clears throat> Вісім гусенят, було тринадцять, а, лишилося вісім, та як двоє не втягнули пупки і одне маленьке були, вони його затоптали. Каченят два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотири, п'ятнадцять каченят. Один партизан ось втік і не можу зловити. Воно підходить, це саме маленьке і сам <laughs> не зловила. Ось я його зловила, саме-саме маленьке і саме таке вредненьке, пушистик. І ось такий в мене поча-, получився вихід. З качин, з каченят цих лише одне яйце, яке не проклюнулося. А було чотири неоплодних, а по гусенятах було двадцять п'ять яєць, з яких чотирнадцять були неоплодних. Ну і всі одинадцять вийшли, але, але ось так. Є менші, є більші, гарненькі, помішалися трішки. Ось ці такі більш світліші, гарніші і більші вони. Ну, але так, маємо, що маємо. Я дуже і тим задоволена, та як того року я купляла і гусей, і цих каченят. Вони мені откупилися. І ось так. Все добре, все чудово. Будемо ростити, комбікорм в них є, водичка є постійно, водичку з вітамінками. Любопитні. Вже давала їм вчора травичку, і вони гарненько їдять. Ну, ще пару днів буду їх трішки розселяти, та як тут місця мало, але е, потрібно, щоб тепленько, та як кажу, ще раз повторюся, в нас дуже-дуже холодно. Ось такий комбікорм від Пуріни, це не реклама, просто такий, який я брала, гуска качка, гарбузове насіння, сушена морква, сушена кропива. Так що в цьому комбікормі, можна сказати, все, що мені потрібно, все є. Ну і ось два дні даю такий антибактеріальний засіб, антибіотик тут плюс вітаміни, два дні подаю, і тоді вже в три тижні буду від кокцидіозу давати. Ось так. Вирішила аптечку не давати, а ось так попробувати. Так як це свої, можна експериментувати. Гуси хоч ще несуться, але я вирішила більш не закладати, не експериментувати. Хіба що, може, десь там пізніше. В мене почали нестися індички, і своя почала нестися, і індичка та, що Я обмінялася, і так як моя трішки більша за розміром, я хочу всі індичі яйця під неї підкласти, щоб там що вивелося, що виведеться. А там далі буду бачити, чи лишати собі, чи щось на продаж. Ось так. А під іншу підкладу ще каченят. Ну, скільки буде, стільки буде. Качки гарно несуться. Був період, що вони неслися, але зараз гарно несуться. Так що всім бажаю чистого мирного неба, бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, та як такий час, і погода, і час, і нерви, і все на купу. Так що бережіть себе, свої родини, нехай все у вас буде саме-саме найкраще. А, і ще одне за криницю. Приїжджав буквально вчора мужчина, дивився на мою криницю, сказав, що її копати, підкопувати не варіант, пробурювати можна, доставити ще кільце, ці кільця, які поз'їжджали, вирівняти, але посовітував або нову криницю робити, або скважину. Ну, ось так. Так що ще роздумую, водичка вже в хату через кран не біжить взагалі, а ось так по пів відеречка такої мутної з вечора накручу бітон, вона відстоїться, і тваринкам є, а собі їсти пити в сусідів бере. Ну, якось так, викручуємося, слава Богу. Дякуємо Богу, що за те. Всім дякую за підтримку. Свою карту я ще раз лишу. Ну, ось так. Так що всім дякую, дякую, дякую за коментарі. Мене зараз вони дуже так і тішать, і виручають, і спасають, і ось так. Так що всім величезне, величезне дякую за любу вашу підтримку, за любе ваше слово. Дякую ще раз, дякую. Дякую, що ви в мене є. Нехай вас Бог оберігає. До зустрічі!